Вітаю, друзі! Сьогодні відбулася подія, яка, як на мене, потребує нашої уваги. Отже, сьогодні Верховна Рада 243 голосами «за» схвалила у першому читанні за основу законопроєкт про мобілізацію, умовно кажучи, який був поданий 30 січня 2024 року суб'єктом законодавчої ініціативи Кабінету міністрів України до Верховної Ради. Сьогодні в нас, нагадаю, 7 лютого 2024 року. Тобто, фактично за тиждень Верховна Рада прийняла цей законопроєкт у першому читанні. Видно, що влада дуже поспішає. Давайте спочатку обговоримо, як розвивалися події навколо цього законопроєкту. Перш за все, знову з політичного небуття повернулася Юлія Тимошенко і розгорнула шалену кампанію проти цього законопроєкту. Зокрема, я особисто бачив рекламу на Ютубі, кілька її роликів. Я їх не дивився, але бачив, що вони є. І вона дуже активно виступає проти цього законопроєкту і вважає, що його ухвалювати не можна. І справді, під час голосування фракція «Батьківщина» не дала жодного голосу за цей законопроєкт. Далі, Комітет Верховної Ради з антикорупційної політики визнав, що цей законопроєкт несе корупційні ризики. Далі, уповноважений з прав людини пан Лубінець прямо визнав про те, що він написав 9 сторінок заперечень до цього законопроєкту, а частина норм цього проєкту суперечить Конституції України. Однак, в чудесний спосіб, вранці 6 лютого 2024 року Лубінець заявляє про те, що законопроєкт суперечить вимогам Конституції України, а вже пізно ввечері він зустрічається з Умєровим і заявляє про те, що законопроєкт слід таки підтримати в першому читанні. Далі події розвиваються наступним чином. 6 лютого 2024 року Верховна Рада включає законопроєкт до порядку денного. Того ж дня вона скорочує строк подання альтернативних законопроєктів. До речі, їх було подано три. Один законопроєкт народного депутата Мазурашу, другий законопроєкт Разумкова і третій законопроєкт Гончаренка. Вони всі розглядалися 7 лютого 2024 року, однак були відхилені і за основу було ухвалено урядовий законопроєкт.
07.02.2024 року надано висновок комітету про розгляд законопроєкту, і цього ж дня Верховна Рада проголосувала за нього. Голоси за подали дві фактично політичні сили. Це «Слуги народу», які подали 170 з чимось голосів, отже, як ми бачимо, більшості у них немає. І допомогли їм ухвалити цей законопроєкт, бувша ОПЗЖ, яка розпалася там на різні групи. Отже, фактично, проросійські сили в парламенті просувають цей законопроєкт, тому що «Слугу народу» ми, звісно, не можемо визнати за проукраїнську силу з огляду на ті рішення і дії, які приймали народні депутати, які належать до «Слуги народу». І таким чином, що ми маємо на зараз? На зараз ми маємо констатацію того, що навколо цього законопроєкту почалася дуже сильна боротьба. Друге, що влада тисне адміністративним ресурсом, в тому числі і на уповноваженого з прав людини, для того, щоб протиснути думку про те, що законопроєкт треба просувати далі. Влада дуже поспішає, тому що перше читання законопроєкт пройшов буквально за тиждень після його внесення до парламенту. В законопроєкті, це влада прямо визнає, містяться антиконституційні норми, і незважаючи на те, що Верховна Рада мала право повернути законопроєкт на доопрацювання, вона свідомо, приймаючи за основу законопроєкт з антиконституційними нормами, просуває законопроєкт далі. Звісно, що до другого читання в законопроєкт можуть бути внесені зміни. Будемо спостерігати за тим, як це розвивається, але, схоже, влада свідомо нагнітає ситуацію з мобілізацією. Вона прискорює процедуру прийняття цього законопроєкту для того, щоб створювати додаткове напруження у суспільстві. Можливо, з допомогою цього законопроєкту влада відволікає від зняття, наприклад, Залужного, від зміни військового керівництва. Можливо, вона відволікає нас від якихось інших своїх кроків. Можливо, вона свідомо розраховує на те, що буде ухвалено неконституційний законопроєкт, і Зеленський переможно накладе на нього вето і стане дуже хорошим царем. Будемо спостерігати, як будуть розвиватися події, але поки що сам спосіб, у який влада протискає цей з неконституційними нормами законопроєкт, викликає серйозну тривогу. Слава Україні!